Иван Кузьмин убил Людмилу Лазаренко. Два взрослых человека поехали на ретрит, занимались там духовными практиками различными. И в процессе практик решили усилить эффект и употребили галлюциноген – аяваску. Но у Ивана случился тяжелейший психоз. Он пытался покончить жизнь самоубийством, напал на Людмилу, зверски ее убил, расчленил.
Чому відбуваються там іноді факти, які приховують усі факти насилля над жінками, вбивають людей і різні такі фізичні травми і так далі. Це відбувається тому, що ви даєте згоду там заходити до вас в нижньому світу. Тобто ви дали дозвіл, що в мене, в моє фізичне тіло, в мій простір, в мій інформаційний простір, в моє життя можна заходити сутностям нижнього світу. Все. Тому це відбувається. Це називається, що ви сказали: "Роби зі мною, що хочеш". Що буде відбуватись? Ті демони, які будуть на вас там нападати, страхи, тварини, оці жахи, жахіття, оце все, що там буде відбуватися, вам там будуть казати, що це ваші демони з вас виходять. Ви повинні знати, що це неправда. Це демони тієї місцевості і тварини нижнього світу сутності, того місцевості, тих людей, тих провідників. Це не ваше. Ви приїжджаєте світлим і набираєтесь гаванця. Друге. Невідомо, в якому стані ви поїдете, бо багато тих, кого я бачила, вони їдуть з понівеченою душою. Кожного різна, як кажуть, степень цього іскаження душі. Є люди, які відчувають себе зовсім, як будто в них забрали душу. Це саме тяжкий стан, мабуть. Є смертельні сходи і так далі. Потім, що відбувається? У вас будуть прив'язки до тої місцевості, до тих сутностей. Дехто з вас, ну, більшість, майже всі, їдуть із сутностями всередині, повертаються назад. Понівечена, поїдена душа, хтось може взагалі залишитись без душі. Хтось пройде на ейфорії, лайтово цього не відчує. Але не відчує, це не значить, що у вас його нема. Тому що я бачила, наприклад, таких провідників, які повернулись, зараз збирають групи, проводять, але в них є сутності. Коли мені показували, я ж кажу, ну так вона сутності. Тобто це вона буде транслювати і надалі через людей. Це відбувається несвідомо. Ви прийняли це зілля, ви дали згоду, ви підписали договір. Все. І далі почалося. В кожної людини це по-разному буде відбуватись. Але це ілюзія. Ви до чого йшли? Ви йшли до просвітлення, до пробудження. Це ясність очей. Подивіться на очі тих, хто тільки пройшов аяуаску на другий день, ну взагалі потім на очі. Подивіться, хто вміє сканувати, скануйте. Через очі видно душу. То ви побачите, що ясності такої нема. Ясність приходить через пізнання себе, через оці всі шлях свій трансформаційний. Я завжди кажу, ідіть на суху без допінгів, без грибів, без отруйних жаб, без аяуаску. Ідіть через свої внутрішні кризи, свої внутрішні трансформації, через усвідомлення. Ідіть до людей, до світлих провідників, їх зараз дуже багато. Бо по факту виходить, що люди-світлячки, які трошечки отак вирішили пізнати себе, вони їдуть туди, в ці місця, як їжа. Як їжа для сутності нижнього світу. Це відбувається так, все просто. А ті, що ви усвідомлення отримали, це з приводу ейфорії, да, ейфорія це дає, любий допінг це дає, нові усвідомлення він теж дає.